Вітаю вас, малята, у нашій рубриці «Віконечко в природу». Незабаром ми зустрічатимемо найтеплішу пору року. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка ж це пора року? Правильно, літо. А які ж ознаки літа? Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт і воду. Погода тепла і сонячна. Іноді йдуть дощі з громом і блискавкою, після яких з'являється веселка. Інколи випадає град. День довгий, а ніч коротка. На вулиці дуже спекотно. Достигають ягоди, фрукти та овочі. Вода у водоймах стає теплою, можна купатися. На вулиці багато комах. Літо складається з 3 місяців. Перший місяць – червень. Він так зветься, бо в цей час достигають вишні, черешні та полуниця. Другий місяць – липень. Таку назву йому дали, тому що в цьому місяці квітне липа. Третій місяць – серпень. Він так зветься здавна, бо в цей час люди жали жито та пшеницю і використовували при цьому серпи. Давайте, діти, повторимо, які є літні місяці. Це червень, липень та серпень. А яке ж воно наше літо? Літо сонячне, літо веселе, літо квітуче, літо спекотне, літо засушливе і літо урожайне. Діти, повторіть, яке літо, спираючись на малюнки.
А як же можна розважатися влітку? Погляньте на картинки та назвіть, що роблять дітки. Діти катаються на велосипеді. Діти будують замок із піску. Діти катаються на роликових ковзанах. Діти пускають мильні бульбашки. Діти граються на майданчику. Діти граються м'ячем. Діти доглядають за квітами. Літо приносить нам не тільки розваги, а й різні дарунки. Давайте пограємо в гру «Дарунки літа. Що зайве?» Я буду показувати вам предмети, а ви називайте, який з них зайвий. Яблуко, абрикос, огірок, слива. Що зайве? Зайвий огірок, бо це овоч. Полуниця, малина, порічки, яблуко. Що зайве? Зайве яблуко, бо це фрукт. Ромашка, нагідки, дзвіночки, морква. Що зайве? Морква, бо це овоч. Кавун, диня, лисиця. Що зайве? Зайва лисиця, бо це тварина. Боровик, мухомор, горобець, лисички. Що зайве? Горобець, бо це птах. Липа, суниця, каштан, акація. Що зайве? Суниця, бо це ягода. Молодці, малята! До нових зустрічей!